Опа. Ха-ха-ха. Щось кругленьке, але це не динарик. А ні, динарик, ще й може бути антонініан. Візуально. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. За порадою дружини камрада треба в карманчик свій покласти трошки грошей. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні відпрацювали поле. Поле доволі велике, є де розбігтися. Працювали в 4 прибора. Я minelab EQUINOX 900, Лана minelab EQUINOX 800, папа minelab EQUINOX 600 та Толік nokta makro legend. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Чітко 16. І що у нас тут? Так, візуально не бачу, де мій пін. Пін є. І ось щось є. О, це якась накладка була, да? Так, якась накладочка. Малюнка ніякого, здається, там не видно. Ну, видно, ось за шкіру зацеплялись, зацепи є. Така то знахідка. 9 чітко. І дивіться, що мені вискакує. Опа. Шматок лімесного, да? Схоже на то. Шкода, що шматок лише, ну. Нічого, факт динарика. Приємно. Забираємо. Друзі, он був у мене шматок динарика. Тут в мене сигнальчик і дивіться. Також 5-4. 5-4 і дивіться, що мені вискакує. Ви бачите? Опа. Ха-ха-ха. І це знову у нас динарик. Але хто, що? Зараз не буду терти, не буду дивитись, так. Покажу, щоб розуміли.
Хто що, не видно, але факт динарика. Дуже приємно, вже півтора. Хорош. Був сигнал такий поганенький, викопав його і він став 30-31, більш чіткіший. Пропоную подивитись разом, що тут у нас. Це у нас оплавок, да? Бронзи. Да, нічого цікавого, але шматок такий забрав. Друзі, є у нас перша спинка на сьогодні. Ось така. Чо? Приємно. Так, друзі, був у мене тут сигнал. Спочатку він хрипів, я його викопав. 45-47 став. Так, треба дивитися разом, що тут у нас. Ось щось, да? Так, щось тут є. Що це таке в нас? Дивіться, це у нас така спинка, чи це мені так здається? Чи що це таке? Ти ні, я не знаю, що це таке. Ну щось бронзове. Щось прикольне, да? Ось така то знахідка. Хто знає, підказуйте. Друзі, дивіться, яка мені спинка випала. Ще не знаю, чи вона бронзова, чи срібна, дивимося разом. У, клас, класна така спинка зверху лежала. І це, походу, у нас бронза. Да, бронза, де жовта провиняється, да. Але така класна, така нестандартна. Клас, правда? Хорош, хорош. Дивіться, яка глибина. Пін і ще трошки. Майже півтора піна і з цієї ямки дістаю ще одну спинку. Що така, бачите, сира-сира. Така глибока знахідка була. Ну? Дивіться, яка знахідка. Ножик. Мисливський ножичок. Але трошки втомлений. Але ножик. Забрав. Друзі, дивіться. Бачите? Щось нам випало. На Черняхівському полі, понімаєте? Черняхівське поле, а знахідка, походу, у нас середньовічна. Схоже на солід.
Та, це солід, прикиньте. Хорош. Вже є сьогодні срібло. Це добре. Ось така знахідка, а ми копаємо. Так, друзі, викопав ще 4 фібулки. Не показував їх вам. Думаю, покажу, бо викопав ще якусь ось таку то знахідку, якась металопластика. Що це таке було? Не знаю, але щось таке цікаве, правда? О, отак от. Трапилась мені ось така та штука. Схоже на срібло. Чи може щось сучасне, не знаю. Ну дуже схоже на срібло, треба буде вдома провірити, що це таке. Друзі, хочете покажу, що вчора біля під'їзду на клумбі знайшов? Візуально. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! 5 копійок 1902 рік. Взяв вам показати. Класна монетка. У мене ще такої немає, ще не знаходив. Клас. Дивіться, друзі. Випав мені фрагмент сокири. Шкода, що зламаний, але фрагмент. 66, 65. І візуально. Візуально видно. А, тю. Це у нас якась боратінка. Тю, я вже думав динарик. Блін. Людей тут копає капець. Наша команда з 4 чоловік. Потім вон бачу, 5 хлопців приїхали, і позаду мене ще троє. Толик ондо лімесного знайшов, і папа трошки далі також лімесного знайшов. А в мене тим часом фібулка, точніше спинка від неї. 59, 60 такий сигнальчик витягнув. Щось кругленьке, але це не динарик. А ні, динарик, ще й може бути антонініан. Йолки-палки, да, дивіться, антонініан. А щось він з бородою, це якийсь незвичайний. Дивіться, який класний. Йолки-палки, шкода, що з диркою. Крутяк. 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 А я думав, якась радянщина. Йолки-палки. Трошки водичку сполоснув, дивіться, який.
Клас. Рычажок від краника. Кастет на мінімалочках, да? Да. Земля трясеться, бо Боня несеться. Боня! Ха-ха-ха! Зацініть, яке прясло в папи. Ще такого ніхто не знаходив. Подивіться, яке воно здорове і хвилясте таке, йолки-палки. Круте. І від рожбоні, да?
Угу.
А де той динарик? Покажи динарик.
Я не знаю, чи це динарик.
І динарик, але треба чистити його. 100% динарик. Але хто і що, поки не видно. Ну це тільки поки. Друзі, є знахідка. Опа. Що це в нас? Проколка якась? Схоже на то. Так от. Так, я не знаю що, на щось в мене блиснуло. Ви бачите? Дивимося разом, що це в нас? Це срібло. А, це можливо була сережка. А, да. 84-та проба, це срібло, але царське. Зламана сережка. Царська. Ну, шматок срібла. Це ж хорошо? Хорошо. А це в нас шипастий браслет. Також на мінімалочках, бачите? Хорош, хорош. Хто згубив, віддам. Дивіться, яка краса. Хорош. Я вже не знаю, яка це у нас на рахунку сьогодні. Но краса є краса. Так, думав, вже не буду знімати фібулки, але ось таку зніму. Дивіться, яка спинка гарна. Нерядова. Прикольно, прикольно. 55, 57. І дивіться. І дивіться. Що це? А, це в нас пломба, блін. Це в нас пломба. Я вже думав, ще один динарик. На жаль, але пломба. Так, зустрілись до товариша, камрада на копі, і дивіться, які знахідки хороші.
А ця ароматниця взагалі сказка. Шкода, що зламана. І кусочки, да. Тут аж, да?
Да.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани, що в неї є? Є одна спинка фібулки, ножик цікавий, цвяшок, радянщина. І саме цікавіше це ось така то монетка. Павловська, не Павловська, не знаємо ще. Будемо чистити, будемо дивитися. Так, далі хабарничка моя. Що в мене? Повно шмурді. Повно шмурді. Що тут із шмурді цікавого? Ключик є цікавий. Фібулки гарненькі є. В кінці пряжку знайшов, не знімав її. Так, а із цікавого. Знайшов ароматницю відеречко зломане. Потім є радянщина, є середньовічня, це боратосік, потім солід є, частина динарика, динарик лімесний і саме цікавіше, ось такий то антонініан. Це, напевно, якийсь Філіп, не Філіп, не знаю, хто це. Так. Далі хабарничка Толіка. Що в Толіка? Що? Є фібулки, спинки фібулок, язички від пряжок, пряжка є, дві радянські, а із самого цікавого срібний язичок від фібулки і динарик. Закиші треба чистити, дивитися, що тут в нього. Так. Далі хабарничка папи. Що в нього? Жбонь якась, фібулки, проколки, пряжки, язички, якась жбонь, потім є радянщина пізня, потім є дві ранніх, царік, динарік. Теж треба чистити, дивитись. І саме цікавіше, це ось таке то прясло. Незвичайне, класне. Отак от.